Це одна з небагатьох конференцій, які називаються конференції з відновлення України, де збираються партнери з Європи для того, аби обговорити, яким чином можна впливати на ті процеси, які є зараз в Україні з позиції відновлення. Цей захід відрізняється тим, що насправді на початку його завжди відкриває президент України і лідери європейських держав, які своїми заявами вже дають старт тому, що буде відбуватися на конференції. Цього року це були заяви, наприклад, від Урсули фон дер Ляйн про те, що в Україну будуть на швидкі кредити на відновлення сільського господарства, дорожнього фонду виділені величезні кошти, які в процесі будуть збільшуватися. Тобто мова йде там про 500 мільйонів євро, які до 26-го року вже будуть освоєні в Україні під швидкі програми. Це надзвичайно важливо для нас, тому що усі ми розуміємо, що попри страшні виклики війни в Україні продовжують жити люди, будувати бізнеси, розвивається економіка, наскільки це можливо. Тобто є релоковані підприємства, які все рівно продовжують платити податки, і зрозуміло, що це не ті суми, про які йшла би мова, якби в нас була нормальна зараз ситуація в країні, не військовий стан, але разом з тим це не те, що дивує багатьох лідерів різних держав, і не лише лідерів, але і багатьох людей, тому що вони дивляться на нас і усвідомлюють, що в таких страшних умовах багато країн взагалі би припинили будь-яку діяльність, тому що йде повномасштабна війна, і ці обстріли, які, на жаль, в період конференції були одними з найбільших за останній період, вони доводять, що українці все ж таки незламні і продовжують працювати. Якщо говорити про плюси, які з цього мають ті, хто відвідують такі конференції, то я багато читала про політичний туризм, про просто туризм, де люди поїхали до Риму там погуляти. Але хочу вам сказати, що частина цієї конференції, вона була в окремому залі, це величезний павільйон, де були представлені фактично кожна область нашої країни, і там презентувалися проекти, які потребують влиття додаткових фінансових коштів. І, відповідно, там була представлена і Волинь, це було надзвичайно приємно, тому що це один з таких великих, одна з таких найбільших подій, де я побачила представників нашої області, це, а саме Володимир Волинськ, Нововолинськ і Ковель. Луцька не було, на жаль, але вони показували можливості для розвитку бізнесу на прикордонній території, індустріальні парки, на цьому наголошували. І таким чином були представлені всі регіони України. Під час цих виставок підписувалися двосторонні меморандуми між представниками місцевого самоврядування України і представниками місцевого самоврядування інших європейських країн. Було підписано багато партнерських угод. І паралельно з нашою виставкою друга частина зали – це була частина, де презентувалися можливості з боку європейських країн, з боку їхнього бізнесу, з пропозиціями, які можуть бути цікаві Україні по відновленню. Тобто це можуть бути якісь швиденькі Швидкі для побудови приміщення соціального значення, тобто лікарні, які споруджуються там за невеликий проміжок часу, або це можуть бути якісь очисні споруди для води, тому що Україна має проблему з питною водою, якщо взяти до уваги Миколаїв, або інші речі. Це те, про що зараз Україна має запити, і відразу автоматично ти отримуєш відповіді, що ось можна цим скористатися, будь ласка, в нас такі умови, ми можемо підписувати партнерство і партнерські угоди. Ви знаєте, насправді дуже велика кількість донорських організацій дають запит про те, що потрібно Україні. І якщо промоніторити те, що відбувається в нас в країні, ви бачите, велика кількість чоловіків працює сьогодні для пришвидшення перемоги або перебуває на фронті. Жінки перебирають на себе ті ролі, які не властиві, можливо, були їм там до цього. Волонтерські фонди, громадські організації, благодійні організації, плюс цікавість тим, як можна впливати на процеси прийняття рішень в громадах. Це якраз те, що задає тональність, і було дуже приємно, що окрема дискусія була присвячена тому, як залучати жінок до управлінських процесів в країні під час відновлення, і що в будь-якому разі відновлення без врахування думки жінок і гендерного балансу неможливе. Тому були окремі дискусії, були окремі спікери, які, зокрема, там і Оля Стефанішина, яка зараз вже буде послом України в Сполучених Штатів після відповідних перевірок, які зауважували на те, що відбудова України без залучення гендерного балансу і без жінок неможлива, і тому важливо зараз говорити про те, що програми, які будуть дозволяти жінкам розвивати власну справу, а я хочу сказати, що за останній період часу 43% бізнесу, підприємництва, яке відкрилося в Україні, це жіноче підприємництво. Це дуже великий показник за останні 30 років відновлення незалежності. На жаль, каталізатором цього стала війна. І ми всі розуміємо, чому так стається, але насправді це треба підтримувати, розвивати. І якраз під час таких дискусій обговорювалося про те, що жодних важливих рішень по Україні без врахування гендерного балансу не повинно прийматися. Говорили про те, що розпочинають знову діяльність програми, які були призупинені в зв'язку з зупинкою діяльності USAID в Україні. І це значить, що лідерські різні в різних напрямках, в підприємництві, в політиці, в громадській діяльності школи, вони будуть продовжувати діяти в Україні. Окрім цього, це будуть програми обмінів, які постійно пропонуються нашими партнерами. Чому? Тому що Дуже часто важливо побачити, як саме там той напрямок економічний чи підприємницька діяльність працює за кордоном в Європейському Союзі, враховуючи те, що ми в будь-якому разі наближаємося до повноцінного вступу до Європейського Союзу, нам необхідно вибудовувати вже свої справи з врахуванням тих критеріїв, які виставляються країнам Європейського Союзу. І тому зрозуміло, що ці програми будуть запущені, і навіть їхня призупинка, можливо, з певних причин, вона буде тимчасовою, і надалі це все буде підтримуватися. Про це робили конкретні заяви, і, відповідно, ну, надзвичайно важливо, що я бачу відгуки і по громадам, і по тому, як актуально це є на сьогоднішній день, і дуже велика кількість дійсно ветеранського бізнесу або для родин військовослужбовців започатковують саме жінки. І приклади у нас, ви бачите, ветеранські ярмарки, які проводяться в різних містах України, в тому числі і в Луцьку. Якщо ми пройдемо цією ярмаркою, то, напевно, більша половина все ж таки це жінки. І от як приклад, наша колега, моя колега, депутатка Шацької громади, відкрила Шацьку воду. Це як приклад ветеранського бізнесу жінки, яка під час війни, маючи чоловіка військовослужбовця, задіяла свій ресурс для того, аби створити нові робочі місця, платити податки, започаткувати власну справу. І це те, про що потрібно розказувати країнам Європейського Союзу. Це ті приклади, які треба показувати тим жінкам, які на сьогоднішній день сумніваються, чи варто це робити, чи це взагалі можливо. І я думаю, що це шлях України, бо саме наші люди допомагають нам вистояти, і те, наскільки вони готові вкладатися і взагалі почати власну справу під час повномасштабної війни, це говорить про віру в перемогу і про те, що ми повинні рухатися саме цим шляхом, розвивати свою країну і в жодному разі не припиняти діяльність, а навпаки примножувати таку діяльність і сприяти тому, щоб це відбувалося. До прикладу, навіть в рамках цієї конференції, от під час нашої дискусії, ви ведете на екран, коли будете показувати глядачам загальну фотографію учасників цієї конференції. Якщо говорити про топ-посадовців, то ви побачите, що жінок там не так багато. І взагалі дуже часто, коли ми говоримо про рівні залучення жінок до прийняття рішень, то є такий приклад, який називається «скляна скеля», коли дуже велика кількість жінок-заступниць, помічниць, але разом з тим на керівних посадах все рівно в більшості чоловіки. Це те, про що говорилося завжди і до війни, і під час війни продовжується говоритися. Це питання, яке стосується, наприклад, заробітних плат, які є світова статистика, яка свідчить про те, що заробітні плати жінок на тих самих посадах, які обіймають чоловіки, з тими самими Базовими показниками, тобто це та сама освіта, той самий досвід роботи, завжди менші в середньому на 20% в Україні, це статистика, а світова статистика може бути набагато більша, тому що, на жаль, чомусь є така думка, що чоловік – це той, хто утримує родину, а жінка – це працює тільки для того, щоб мати додатково свої кишенькові гроші, що не відповідає дійсності, тому що дуже велика кількість жінок утримують повноцінно своїх дітей, і взагалі, якщо говорити зараз, війна повернула нас до зовсім іншої реальності, то це ті статистики, які моніторяться, і є цей індекс, який можна прослідкувати за всіма країнами світу. Я от закликаю подивитися, тому що це надзвичайно цікаво. Ну і взагалі, якщо говорити про цей розрив в оплаті заробітної плати, розрив залучення жінок до питань прийняття рішень, його треба збалансувати, тому що це про нас, це в загальному про всіх, це про те, як будуть виглядати наші громади, наші міста. Навіть колись робився таке дослідження, де визначалося просто по цілій Україні, скільки коштів витрачається на облаштування асфальтного покриття на дорогах, де в основному їздять чоловіки, і скільки це витрачається на тротуари, де їздять жінки з дітьми, люди з інвалідністю на візках. І це величезний розрив, і зрозуміло, що чим більше ми будемо залучати до прийняття рішень усіх членів нашої громади, тим якісніше ми будемо бачити наші громади і міста. І це те, про що завжди говориться, я підтримую це. Ну, а якщо казати про глобальну ситуацію, то, на жаль, враховуючи те, що є момент, коли жінка, яка в основному краще навчається в школі, дуже гарно навчається в університеті, а потім з біологічних причин, народжуючи дітей, випадає з періоду, наприклад, на основному місці роботи, з процесу, де вона може працювати, а в більшості випадків ще й так складається у нас, це так традиційно, чоловік потім каже, в тебе невелика зарплата, а ти виховуєш дітей, в нас все так добре вдома, не виходь на роботу. І в кінцевому результаті виходить, що пенсійне забезпечення жінок в більшості випадків мінімальне. І потім, коли ми робимо зріз, то бачимо, що бідність в Україні, на жаль, з жіночим обличчям. Це потрібно міняти, це можна змінити. І я думаю, що це дуже швидко на це впливає якраз війна і воєнні дії. І ми побачимо реальні зміни уже найближчим часом. Дуже мені сподобався приклад польської кампанії, яка називалася «Кобєти на вибори». Це останні вибори в Польщі, і ми вивчали цей приклад. У нас був проект спільно з Міністерством закордонних справ Польщі.
До нього були залучені 20 жінок з Волинської області. Ми їздили до них для того, аби переймати досвід. Це вже під час повномасштабного вторгнення було. Чому це важливо? Тому що я вже казала, що в залежності від того, хто приймає рішення на місцях, залежить те, як виглядають ваші громади. Чим більші бюджети в радах, тим менше жінок. Це статистика, яку ніхто не може зараз оспорити, і ви можете це побачити на рівні Верховної Ради. До речі, можливо, ви не цікавилися, але найбільший показник – це станом на сьогоднішній день ми маємо це близько 20%, а до того це було 13% і 6% жінок народних депутаток. Якщо говорити про обласні ради, це десь приблизно так само. По Україні середній показник він є саме такий. Більше жінок там, де менші бюджети. Тобто ради громад, більше жінок-депутаток. Але чому я сказала саме про приклад Польщі? Тому що, проаналізувавши цю ситуацію, в останній виборчий процес Польща зайшла з закликом долучати жінок до виборчих процесів. І хочу вам сказати, що це була акція, яку підтримала дуже велика кількість відомих особистостей в Польщі. Їх підтримували дуже велика кількість людей просто в соціальних мережах. І за загальним показником близько, там, по-моєму, навіть 3 мільйонів людей долучилися до підтримки жінок-кандидаток. Це була аполітична історія, це ніяка не партія, це ніякі не політики, які там є топ для їхнього населення, але на місцевих кампаніях заклик долучатися жінкам до перше балотування, а друге – це до голосування, тому що це теж важливо, приходити і підтримувати. Він був надзвичайно на високому рівні озвучений для цієї спільноти. І воно дало свій результат, і от кому цікаво, я думаю, якщо ви продивитеся цю кампанію, вона дійсно долучила велику кількість представників жіночої статі до того, аби впливати на те, що відбувається в їхніх громадах. Ви знаєте, я за квотування. Я багато знаю жінок, які абсолютно проти, які казали, що це нереально, але от ми навіть з вами зараз розмовляємо, і скажіть, ви як людина молодого віку, скільки маєте прикладів молоді в радах громад або в радах взагалі глобально по Україні і в Верховній в тому числі. Їх мінімум, тому що немає встановленої квоти. Тобто ми дуже довго виборювали 30% квоту у списках. Ми дуже довго боролися за те, щоб ці жінки були представлені за принципом зебри, тобто не 30% десь за хмарами, там остання, передостання і третя з кінця, А дійсно в кожній п'ятірці, щоб були представлені жінки, звичайно, якщо ви промоніторите ситуацію, що відбувалося далі, далі заходили списки в ради і до цих жінок підходили і казали: ти знаєш, маєш написати заяву на складання повноважень, тому що в нас там далі за тобою через двоє ще є спонсор, який чоловік, який має величезний там бізнес, і він має зайти замість тебе. І були випадки, коли жінки поступалися своїми місцями, про це публічно писали дуже багато де, але я думаю, що це зміниться з часом, і я за квотування. 30% квота зрушила це з місця. Я думаю, що наступні вибори, повоєнні вибори, виграє та партія, яка вийде з заявою, що у них будуть списки сформовані 50 на 50, тобто в паритетній рівності. Це буде дуже правильно, і тому що я думаю, що і хлопці на фронті, і дівчата, ті, які воюють, погодяться, що ту роботу, яку роблять жінки в тилу сьогодні, це величезний внесок в пришвидшення перемоги. І вони тут всередині постійно живуть серед проблем. Вони бачать проблеми звітування благодійних фондів, волонтерських організацій, перевезення гуманітарних вантажів, організацію відпочинку для дітей військовослужбовців, роботу з сім'ями зниклих безвісті. Тобто це люди, які постійно переймаються проблемами, в яких зараз живе наша країна. І є ще один момент, це те, що якщо бути реалістами, то всі ми повинні усвідомлювати, що нам дуже важко в війну, але з іншого боку нам дуже просто. Ми розуміємо, що ключова задача сьогодні вижити, вберегти країну, і в нас є один ворог – це Росія. І досвід поствоєнних країн говорить про те, що набагато важче в перші роки після війни. І, на жаль, мені здається, що дійсно тих, хто буде готовий на себе брати таку відповідальність, буде небагато, і серед них будуть жінки. Це треба підтримувати, цьому треба сприяти. Я надіюся, що це саме так і буде відбуватися. Бо те, що відбувається сьогодні, от коли в нас обмежили виїзд для жінок-депутаток, і депутатки складають депутатські повноваження за останній, по-моєму, там декілька місяців, дві жінки на Волині написали заяву на складання депутатських повноважень тільки через те, що в нас немає жіночої мобілізації, але вони не можуть виїхати за кордон, а там можуть знаходитися їхні онуки, або в них можуть бути якісь справи, ми прикордонна область, це можуть бути жінки, в яких є бізнес, і їм потрібно перетинати кордон. І ці обмеження, це, по-перше, обмеження конституційних прав, тому що це право на вільне пересування, а по-друге, це те, що впливає і буде впливати, якщо це не зміниться, на прийняття рішень, чи будуть іти жінки взагалі в політику. Бо ми так говоримо глобально, що потрібно, як зробити так, щоб їх стало більше. Повірте, що бажаючих буде не так багато, особливо тих, хто буде свідомо приймати рішення і розуміти, куди вони йдуть.